570 років з дня першої писемної згадки відзначили і у селі Перерив Коломийського району. Під час святкових заходів нагородили відзнаками кращих мешканців населеного пункту та людей, що допомагають селу розвиватися. Підготували для односельців концерт і місцеві аматори. Виступали і відомі в Україні виконавці. Приїхали привітати переривчан і представники обласної та районної ради.
День села у Перерові вирішили відзначати опісля храмового свята. Запросили в село знаних вихідців. Однак головними дієвими особами були все-таки мешканці населеного пункту. Саме їм дякувала сільський голова Ніна Гуменюк. Вона зазначила, що без допомоги перерівців свята б і не було. Та й загалом війт відзначила працю своїх односельців, адже останнім часом в селі чимало зроблено з їхньою допомогою.
Я хочу подякувати Господу Богу за то. Вірите, як в середу почався дощ, ну, жіноче слабке серце, я почала ранком плакати. Але Бог добрий, Бог дав нам сонечко, і сьогодні така прекрасна днина. Я хочу всіх вас привітати з цим святом і хотіла сказати слова подяки, перш за все, всій громаді, тому що, повірте, без вас я нічого не змогла би зробити. Я щиро дякую вам і низький уклін вам всім за ту допомогу, за ту поміч, яку ви завжди мені надаєте.
Окрасою свята став відреставрований народний дім. За ініціативи сільського голови поруч виросла і нова стаціонарна сцена. Тепер це єдиний заклад культури в районі, який має таке місце для виступів. Здивовані виконаною роботою були і перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький, голова райради Богдан Болюк, заступник голови адміністрації Любов Михайлишин, обласний депутат Петро Книшук. Всі вони вітали перерівчан та запевнили, що влада і надалі буде допомагати їхньому селу.
Теплом і затишком родинним, духовним віє тут на цьому святі. Дуже приємно і велика честь бути для мене тут, у тому місці, де збережена чиста, автентична українська духовність, де співає ціла школа і всі діточки, де велика увага громади до ювілею, до пам'ятної дати села. Вітаючи вас сьогодні з ювілеєм, вітаючи вас з Різдвом Пресвятої Матері Божої Марії, дозвольте від імені голови обласної ради, від себе особисто, від депутатського корпусу обласної ради висловити побажання міцного здоров'я, добробуту, щастя, достатку, процвітання в українській державі, української нації, українських людей, всіх тих, хто живе на нашій з вами землі. Так само хочу сказати, що саме самовіддана, виснажлива, а деколи і важка праця вас, Дає ті успіхи, результати, якими можна скористатися, які можна все-таки позитивно оцінити.
Я дякую Господу Богу і дякую долі, що маю можливість проживати у цьому прекрасному селі, що маю можливість представляти ваші інтереси в обласній раді. Сьогодні я хочу подякувати в першу чергу за співпрацю обласній раді, особисто Олександру Михайловичу, районній раді Богдану Володимировичу Болюку, депутатському корпусу районної ради. Я щиро дякую за співпрацю виконкому, депутатам сільської ради, особисто вам, Ніна Адамівна. Я сьогодні щиро дякую за співпрацю із працівниками культури, медицини, духовенства, школи. Велике вам спасибі, шановні, за вашу співпрацю. Я хочу сьогодні сказати добрі слова в адрес наших односельчан, які працюють в нашому підприємстві. Це в першу чергу Ганна Ільківна Рачук, династія Дранчуків Василь і Михайло і їх син Василько, Михайло Данищук, Михайло Левицький, сім'я Петруків та багато-багато інших односельчан. Я ще раз сьогодні щиро дякую вам, односельчани, що ви в свій час довірили мені землю, довірили свої майнові паї, і сьогодні ми маємо можливість розвиватися.
Дозвольте мені від Коломийської районної ради, від всього депутатського корпусу, від голови адміністрації, який, на жаль, зараз не може бути присутній тут, привітати вас з цим святом. Я хочу низько вклонитися перед вами. Ви бачите за ці 3 роки, скільки зроблено справ у вашому селі. І дійсно, це дякуючи в першу чергу вам, а в другу чергу оцій прекрасній голові сільської ради. Я скажу, прийшла вона запрошувати мене на цей ювілей. І кажу: "Ніна Адамівна, що ви будете робити слідуючих 5 років? У вас же все зроблено". А вона каже, що дуже багато є, не буду казати секрети. Вона хоче зробити Матіївецьку сільську раду, би вона була європейського рівня.
Хай Божа Матір вас оберігає, а Господь з неба благословить і щастя посилає. Зі святом вас!
Того дня чимало перерівців отримали нагороди із рук керівництва області, району та села. Біля народного дому розгорнули виставку «Майстри мистецтв», а місцеві артисти підготували для односельців велику культурну програму.